Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Нарешті, нарешті це сталося. Альткоїни починають показувати силу. Ефіріум одним імпульсом дійшов до позначки три з половиною тисячі доларів, а значить, пора включатися в ринок, щоб максимально на цьому заробляти. Сьогодні мова піде про топ альткоїнів, я поділюся своїми думками, наведу певні аргументи і, відповідно, навіть новачок зможе, так би мовити, ознайомитись з активами і пізніше сформувати свій криптопортфель. Сподіваюсь, відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з графіку біткоін-домінації. Це, напевно, єдиний чарт, який хочеш бачити в даунтренді, щоб він нарешті падав і таким чином давав ковток свіжого повітря альткоїнам. І бачимо, нарешті це сталося. Домінація все ще дуже висока і, в принципі, апсайд для падіння тут залишається більш ніж хорошим. Сподіваюсь, так і буде, і, відповідно, інші наші активи будуть рости. Адже ми звикли, що з біткоїном все в порядку, він показує себе більш ніж добре. Ми бачимо, що зараз він торгується в районі ста вісімнадцяти тисяч, тобто all-time high пробивається регулярно. Зараз він становить близько ста двадцяти трьох тисяч і, в принципі, усі, хто холдить біткоін, мають бути задоволеними. Але от що стосується альти, це вже цікавіше, ще багато активів залишаються в хорошій просадці, але ефіріум і уся топ-альта показала хорошу динаміку, тож сьогодні будемо розбирати активи і взагалі мій підхід в контексті реального часу. Розпочнемо ми, звісно, з ефіра. Це основний альткоін, який веде за собою усі інші, і ми бачимо, наскільки імпульсним був рух. Тобто ми не встигли потішитись, що ефір дійшов до трьох тисяч, і от він вже три п'ятсот. Ось так працюють бичі ринки, тобто падаємо ми довго та виснажливо, щоб витрусити слабкі руки, а ростемо в моменті, щоб ніхто, так би мовити, не встиг навіть очухатись і не встиг залетіти в цю ракету. Знову ж таки, зараз важко стверджувати, що все, альтсезон, ми будемо рости і так далі, але ми констатуємо факт. Зараз альткоїни показали силу, до них варто приглядатися і, відповідно, включатися в ринок по максимуму. Адже це літо буде гарячим в усіх сенсах. Взагалі, що стосується моїх очікувань, то думаю, що, власне, восени або ж на початку зими буде кінець цього циклу, буде встановлено якийсь хай, і пізніше, відповідно, як це було і раніше, буде затяжне падіння. Але до цього ще потрібно дожити і, звичайно, хотілося б заробити по максимуму, тому Варто бути в тренді і шукати якісь точки входу. Що я маю на увазі? Не варто зараз на фомо купувати ефіріум по три п'ятсот з надією, що от все вже ніколи дешевше не буде, ми летимо тільки вперед. Звичайно, може бути всяке, але ми звикли до того, що в криптовалюті не все так просто. Вже завтра можуть підігнати якісь негативні новини, і вони зупинять ринок, або ж відбудеться банальна корекція, яка вже як мінімум напрошується. Тому ваше завдання вивчити актив і, відповідно, шукати точки входу. І що найголовніше, вивчення дозволить вам пересидіти просадку. Тобто, скільки людей купували ефіріум там по три-три з половиною тисячі ще декілька місяців тому, і як тільки в нас відбувся дамп, а в нас все це було доволі серйозно, ефіріум доходив до позначки тисяча чотириста доларів, люди продавали в паніці і казали, що криптовалюта – це не моє. Але криптовалюта – це насамперед про терпіння. Так, звичайно, тут дуже багато можливостей, щоб втратити кошти, але й не менше, щоб їх заробити. А зважаючи на те, що ми говоримо про інвестиції на спот, то тут, звичайно, потрібне терпіння і холодний розум при купівлі тих чи інших активів. Що стосується ефіра, тут, в принципі, немає що розповідати. Це топовий актив, надійний, в якого хороше майбутнє, ну, принаймні, я хочу в це вірити, адже це найбільша позиція в моєму портфелі. Поки що токени не фіксую, хотілося б побачити чотири тисячі і вже там поступово розвантажуватись. Знову ж таки, можуть бути різні вологі мрії про ефіріум по шість-вісім тисяч. Поки що так забігати наперед не будемо, але впевнений, що це цілком реально. Наступна монета у нас Solana, це, власне, прямий конкурент ефіру, даний блокчейн активно намагається зайняти першість, зокрема, мем від Трампа виходив саме на Solana, і це багато про що говорить. До речі, скоро вийде ще один токен від команди Трампа, і я думаю, це додасть нової ліквідності в ринок, і я впевнений, що будуть хороші пампи. Вийде він на Solana чи на ефірі, це вже другорядне, але той факт, що токен буде, це вже дуже позитивно. Що стосується Solana, то тут, в принципі, також особливого представлення не потрібно, це топовий блокчейн, в них купа проєктів, купа колаборацій, і впевнений, що в Solana все буде в порядку, зважаючи на їхню масштабованість. Наступним на черзі у нас є бі ен бі. Знову ж таки, тут вже не така однозначна історія. Токен прив'язаний до біржі, і зважаючи на те, що репутаційні моменти можуть так чи інакше впливати на ціну, це, звичайно, мінус. Тобто, якщо появиться якийсь хейт навколо Binance, Токен, звичайно, відреагує. Але якщо ми візьмемо вирізку за останні місяці, то в Binance все більш ніж добре, і, в принципі, ми це бачимо на графіку. Плюс величезною перевагою є те, що ви можете задіяти свої монети, відправити їх в гнучкий стейкінг і постійно отримувати різного роду дропи від біржі, брати участь в лаунчпулах і так далі. Знову ж таки, ціна вже доволі висока, можна було купувати набагато раніше, але якщо ви шукаєте надійний актив, то B N B однозначно один з претендентів. Наступним на черзі є Chainlink, проект, який дозволяє об'єднувати різні мережі. Взагалі, якщо взяти графік Лінка, то він дуже гідно відстояв усі просадки і не падав нижче якихось суттєвих значень. І впевнений, що при рості усіх альткоїнів даний актив буде одним з перших демонструвати свою силу. В принципі, це вже і зараз відбувається, але, як на мене, ціна в сімнадцять доларів – це ще дуже і дуже мало. Тому обов'язково придивіться, до речі, цей актив також є в портфелі сім'ї Трампа, думаю, це також непоганий поінт на майбутнє. Наступною монетою, яку я додам в наш імпровізований топ десять, буде AVAX. Взагалі сильно здивований ціні по двадцять три долари. Думав, що при ефірі вище трьох тисяч AVAX повернеться до позначки тридцять, але маємо те, що маємо. Взагалі доволі сумна історія вийшла особисто в мене. По п'ятдесят доларів AVAX не продав, а в мене там доволі непогана сумка. І от пересиджував усі негативні моменти на ринку і знову в очікуванні росту. Стейкаю, до речі, свої альткоїни на Whitebit. Якщо у вас є монети, які ви не збираєтесь продавати прямо зараз і ви не використовуєте холодний гаманець, то рекомендую Whitebit, можна хоча б збільшити позицію в моменти дампу і коли активи будуть рости, продавати з кращим прибутком. Наступним на черзі у нас є Ondo, актив, що представляє сегмент ар ві ей. Думаю, ви зараз бачите, що різного роду компанії, які не дотичні до криптовалюти, хочуть токенізовувати свої активи, нерухомість і так далі. Власне, Ondo, найбільш відомий представник даного сегменту, знову ж таки, на просадках токен показував себе досить сильно і має хороший потенціал, тому додаємо його в наш топ. Далі у нас актив, який я вважаю одним з улюблених, вдалося на ньому непогано заробити декілька разів, ще частину токенів холджу і вірю в їхній потенціал. Блокчейн Mantle постійно розвивається, в них проходять різного роду івенти, і що найголовніше, вони співпрацюють з біржею Bybit, яка є фактично топ два за об'ємами.
І ми можемо використовувати свої токени ем ен те для участі в різного роду івентах, тобто монети ніколи не стоять без діла. Ви можете брати участь в лаунчпулах, мегадропах, за це отримувати дивіденди, плюс сам по собі токен доволі перспективний, цінові значення зараз пристойні, обов'язково до нього придивіться. Далі у нас стара добра жаба, а саме токен Пепе. Так, мемкоїни вже давно увійшли в наші портфелі, адже, безумовно, вони показують хороші результати, адже до них є інтерес. Тут, знову ж таки, не такий розмитий supply, немає довгих розлоків, плюс багато іншого. Власне, Пепе став культовим активом, це вже давно щось більше, ніж мемкоін, тому впевнений, що в Пепе насправді необмежений потенціал і зробити ікси тут набагато простіше, ніж на якихось фундаментальних активах. Звичайно, Пепе це вже tier один актив по капіталізації і особливого росту очікувати не варто, але те, що до Пепе буде інтерес, я не сумніваюсь. Ну і наостанок в нас Юпітер. Знову ж таки повірю в робочий продукт з надією повернення до минулих цінових позначок. Взагалі, Юпітер показував себе дуже добре, активно ціна росла, вони випускали різного роду апдейти, вибудували хороше дао, там постійно дають винагороди за участь в голосуваннях, але в один момент Юпітер визнали причетним до спекуляції з токеном Libra, там був замішаний президент Аргентини і вийшов доволі сильний скам, і після цього ціна задампилась. В принципі, люди все швидко забули і про це вже ніхто не говорить. Я сподіваюся, що репутація активу буде відновлена на сто відсотків і Юпітер повернеться в зону одного долару, де вже його можна продавати. Зараз ціна нуль п'ятдесят чотири центи, як на мене, є несправедливо низькою. Що ж, ось так виглядає мій імпровізований топ десять альткоїнів. Сподіваюсь, інформація у відеоролику вам зайшла. Взагалі зараз побільшало запитів з проханням розібрати ту чи іншу монету. Буду намагатись робити це частіше, але прошу вас, обов'язково проводьте свій аналіз, вивчайте, що це за актив і чому ви в нього інвестуєте. Лише так на дистанції можна заробляти. В свою чергу, сподіваюсь, що найближчі місяці будуть максимально прибутковими, тож рекомендую стежити за ринками. Вкотре дякую кожному за те, що залишаєтесь частинкою ком'юніті ДохідUA, і прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.